Раніше був де в 45-му році, то я був зв'язковим. Значить, я знаходився там у нас недалеко від села ліс, то десь від районного центру 5 кілометрів. І я був в тому лісі, там була така хата на краю ліса, і там наші оуновці ту хату орендували. І я, і ще один там хлопець, ми в тій хаті жили. Ну, як жили? Ночували. Якщо приходили так пізно, то та жінка, що там у хаті нам їсти варила, а потім ми йшли по зв'язку, ми зв'язковими працювали. Але кругом йшла війна. І вона доходила і до тої хати війна, вона її не минала. Я вам розкажу такий епізод. Наступали німці на ліс, де ми були. А я якраз був вдома, я пішов далі від хати в ліс, а та жінка наварила щось там борщу чи що так в печі. І коли стали стріляти вже близько нас, я вискочив, і вона, і ми побігли в ліс далі. Ну і там в лісі сховалися і сиділи, ждали, поки пройде лінія фронту. А вона не проходить і не проходить, та лінія фронту. А я вже їсти захотів. І кажу до тої жінки, та я хочу їсти. Вона каже, ну та йди в печі, там в горщку стоїть борщ, бери і їж, тільки ж стріляють, ти не боїшся? Кажу, та де, я не боюся, я піду.
І я пішов. Пішов, відкрив двері в хату і зразу снаряд, шарах перед хатою. Я вже кинув той борщ і тікати. Я біжу, а снаряд летить збоку, а він, як вже я то знав, бо вже був в таких перепалках, свище. Зразу снаряд, як вилітає, то він свище. А потім, як вже він прилітає до землі, має падати, то він шипить. І я вибіг, а він свище, то я біжу далі. Потім він став шипіти, я впав. Я впав, а стою, дивлюсь, а він впав переді мною, може, метрів 5, і піддер таку брилу землі і не взірвався. Я перескочив і побіг. Він став стріляти з кулемета, але я вже забіг в рів, і з рова вже він мене не міг поцілити. І так я втік від того. Я зайшов так трохи далі, а в мене був кінь, сів на коня і поїхав далі на край лісу подивитися, що там робиться. Там ще було щось трьох чи чотирьох чоловік з повстанців. І ми сиділи біля вогню. Нараз став стріляти кулемет. То з південної сторони. Ну, то я на коня і на північну сторону став туди їхати лісом, бо там стріляють. А німці під'їхали під ліс і стали стріляти з кулемета. Ну, вони ж теж розуміли, що як вони будуть тут стріляти, то ми будемо тікати туди, від їх подальше. І я сів на коня і теж поїхав туди подальше. А там така вузька дорога лісом проходила.
Вони об'їхали кругом на машині і на цій дорозі стали. А я їхав конем, і так вузька дорога, кінь 3 чи 4 рази ступив і ту дорогу перейшов. А вони побачили, а я не побачив їх. Ну, від'їхав я ще так метрів 200 лісом, то такі кущі, густі кущі. І зліз з коня, коня прив'язав, а сам проти коня сів під кущ ялівцю. Знаєте, в нас там дуже багато ялівцю. А то такі густі-густі кущі. Я сів під ялівець той і сижу, а кінь проти мене стоїть, на мене дивиться. Нараз я бачу, кінь щось вухами і на мене дивиться. Я так підняв голову, дивлюсь, а наді мною стоїть німець з автоматом і націлився на коня. Він мене не бачить під ногами, а на коня дивиться. Я зірвався і під ноги йому і пішов. Чув, що стріляє, але я побіг. Скоро побіг, добіг до болота, таке болото велике. І там куп'яхи ростуть, і верба, кущі ростуть, десь по коліна води. Я туди добіг, заліз у воду, щоб тільки голова зверху. І лежу. Нараз чую вже німці говорять по-німецьки тут і гавкає пес. Я лежав, довго там лежав, вже не знаю скільки. Факт, вже я виліз з води, то вже смерклося, вже не видно робилося. Я пішов туди до коня, кінь лежить застрелений, я уздечку зняв і забрав і пішов звідти до тої хати. В хаті там я переодівся, бо я був весь мокрий. А моєї матері сестра В той час була там, недалеко від того місця, бо вона там ховала корову свою від німців, вона прийшла доїти. А вони домовилися з її чоловіком, що вони зустрінуться, а він був комісаром в курені УПА.
Той чоловік як називався?
Псевдо було Гамалія,
А звати його як було?
а звати Павло Сахарук.
А фамілія? То він був з того села, так?
Так. І цей, він вийшов, щоб зустрітися з нею, і попав на німців тих. Але він так вийшов, що лоб в лоб. І він тако як вдарив німця по голові, і сам побіг. І все. А вона йшла до його. І він ще вспів крикнути: "Катю, тікай!" Бо вона Катерина звалася. А вона не зрозуміла "тікай", тільки Катю почула. І далі йде до німців. І вони направили її в болото, щоб йшла. Вона пішла в болото, глянула, а він на неї націлився. Вона тако закрилась рукою. І він пробив долоню тут, і вона впала в воду. І вже вона в воді не рухалася, і німці поїхали, і так вона потім встала. І ожила, ну, померла на висилці.
Теж була в УПА?
Вона не була в УПА, її чоловік був комісар.
Того чоловіка на Сибір вивозили?
Він не пішов на Сибір, він пішов в ліс. Ні. Він не дався їм. От. Вона не пішла, бо вона ще мала дитину, дочку. Вона б теж пішла, але мала дочку. Дочки не було де діти, з собою б не брала. От. І дочка живе в цьому Казахстані. Там їх вивезли в Казахстан.